Друзі, бажаю всім мирного і спокійного дня. Вітаю вас на своєму лісовому точку. Приїхали ми ще сюди для того, щоб, бачите, вже ми так ставимо стовпці потрошечку. Приїхали ми ще доставити чотири чи три стовпчика, чотири, я думаю, до цієї точки. Стовпці привезені лежать. І зараз, так, всі на місці, бо вони тут декілька днів лежали, думав, чи не свіснули. І зараз ми їх будемо тут доставляти, натягнемо нитки. Дай е, таке, ще трошки попрацюємо. У нас сьогодні більш-менш перший день випогоджується, сонечко почало світити зранечку. І до неділі ще передають непогану погоду, то ще сьогодні, друзі, планую переорати город. Е, тракторцем, якщо все вийде, було б добре. І, і все, і будемо далі вже після цього. Буду чекати, поки там фермери змолотять сою. І буду теж в ту сторону далі ставити стовпці, а потім вже будемо натягувати сітку. Натягувати будемо металеву сітку півтора метрову. І ще в мене стоїть питання, друзі, з відеонаглядом на лісовому точку. Так як у мене тут електрики немає, поспілкувався, друзі, я з людьми, е, ну, що в нас тут в Рівному займаються якби встановленням. Хотів спершу поставити китайські ці, знаєте, на сонячних батарейках, типу камери, але вони мене, ну, люди розказали, що то толку з них нема, що через місяць-півтора вони там майже не будуть працювати. А зимою, як мало світла, ну, сонця, то вони, ну, взагалі дуже погано працюють. Тож вибрали варіант там другий, але, як сказати, потрібно, коротше, капіталовкладення, і то не малі. Тож поки що в роздумах, але скоріш за все, ну, доведеться ставити, хай буде відеонагляд, щоб бути спокійним. І це єдиний мінус, погано, що немає, знаєте, електроенергії, то от вся загвоздка в тому, ну і всі фінансові вливання через те такі збільшуються. Але то таке, тож думаю, чи ставити на зиму, чи вже з весни його спокійно зробити, е, цей нагляд. Ну, щоб все воно було, знаєте, як то кажуть, по-людськи. Отаке, бачимо, осінь все більше і більше вступає, друзі, у свої права. Ліс уже жовтіє, тільки ось гіганти дуби стоять ще, можна сказати, ще їх не е, торкнулася осінь. Ну, ще не, не вдягнулися вони у своє бронзове таке вбрання, наче могутні воїни. Ось вони тут такі є у мене. Оце такий старий дуб, дуже великий, і збоку тут є ще його три сини. Я кажу, дуб і три сина. То вони, якби знаєте, собі так тут вкупі ось так ростуть і охороняють оцей мій, друзі, лісовий е, точок.
От таке воно. Погода цього року, не знаю, як у вас, а в нас дуже така дощова осінь. Також мені мій підписник Андрій писав, що можна придбати міцелій і розсіяти тут в лісі. То, можливо, хтось цим займався, підкажіть, можна таке зробити, не можна, як правильно. О, тож таке питання. Тож, друзі, зараз я буду йти натягувати нитку. Дай будемо виставляти стовп, стовпці. Також ще хочу передати вітання моєму підписнику Олегу. Щось він давно не виходить на зв'язок. Друже, відпишись, як ти там, чи все добре. Бо він у місцях не дуже спокійних зараз перебуває. М. Отаке. Ну і вже косить, треба ще косить до зими, хоч повикошувати його, щоб не було такої стидоти, стидоти людей. Що тут ті оси, друзі? Зараз покажу. О, дивіться. Коротше, тут була осина шайка. Закрив я їх тут, затрамбував землею, дивіться, знову прогризли дираку. Ну нічого. Оси це добрі, коротше, триглодіти нападають постійно, десь шастають, вишукують, де б напасти, когось би розорить. Все, я зараз включаюсь в роботу. Ну, все нормально, наче тільки що погано, що таке все сирость і мокрота. Так, колеги, попрацювали, дякую Богу, на славу. Доставили вже ці стовпці, ті, які треба. Ще посадив собі тут дві вишеньки, вдома викопав, вони були лишні, десь там осів, такі, знаєте, сіянці, не знаю, приймуться, не приймуться, але посадили. І також нашому підписнику викопали дві липи і один чорноклен, клен татарський, хто як його називає. Зараз ще, ну ось так виходить для свого підписника Сергія, хочу показати, як воно все виходить. От так. Деякі стовпчики просто є криві, але більш-менш, ну не більш-менш, а ставили. Ось, якщо взяти в ряд, рівно все стоїть. Ось, натягували нитку. Викопали, кажу, два саджанці. Далі, друзі, вже кому буду копати, то вже немає там, ну, великих вже таких не буде, бо це першому підписнику, він саме перший в мене замовив. Я просто не думав, що такий буде ажіотаж на липи. О, то викопав йому саджанці два штучки і одного клен татарський, ось, наприклад, клен татарський, от такий він вже має листя, він вже скинув, це маленький. Теж тут два штучки в кучі ростуть. А великий, то зараз вам покажу, який він великий, хоч, бо про липу, я думаю, всі знають. А про клен татарський або чорноклен, хто як його називає, е, трішки люди менше, можливо, знають. Ось теж він вже листя скидає. Це дуже, друзі, добрий медонос, квітне відразу з акацією або після акації. Так, ми пролазимо, пролазимо. Ось тут якісь гриби ростуть, не знаю, зараз знову спеціалістів запитаємо.
Так, будь ласочка, підкажіть, друзі, що це за гриби. Це, напевно, якісь рядовки, не рядовки. Вон тут їх багацько. А ось, друзі, вже більше дерево. Клен татарський. Ось я його так якби трошки обрізав, формую як деревом. Вже воно, ну воно і так і росте, таке деревинка. Гляньте, який він. Ось це дуже, друзі, добрий, гарний медонос. Правда, росте в такому місці трішки за... загущеному, але нічого. А ось липа для ще одного підписника. Більше двох лип, друзі, в одні руки не даю. Далі буду ще менше за цю йти. Це і так вже велика. А є ще менші. Дай таке, зараз потім ще покажу ті саджанці. А ви тим часом підпишіться на канал, лишіть коментарі, знімаю відео для того, бо є друзі, які постійно за мною слідкують і мені не тяжко для них зняти. Багато з вас до мене телефонує, ми спілкуємось. Телефонують, спілкуємось ми з вами, є із Хмельниччини, тут звідки хочу вже. Хлопці дзвонять, приємно поспілкуватися вживу, поговорити. Хтось розкаже своє, щось я розкажу, і так воно е, дуже і дуже цікаво. Все тут заросло, треба буде його теж з часом ці верби підуть в топку. Ці гіляки сухі будемо обрізати, але то все, все з часом. З неділі ще, друзі, тут все гарненько, все покошу, все приберу, щоб ви не давали мені трандюлей. Бо кажу, дуже сильно задощило. Ну поки що всі вулики, які тут на лісовому точку, і там, і там вони всі з бджолами, слава Богу. А до весни побачимо, як воно буде. Весна покаже. А от ще дивіться, фундук, то ще <laughs> гляньте, який зелений. Цей, що якби трішки в тіньку, то ще дуже і дуже зелений. Так, все, забираємо бур і йдемо до машини, та й будемо їхати додому на город працювати. А завтра вже цьому підписнику, я думаю, він зрозумів, який підписник, який мені на Viber то скинув, куди відправляти, то завтра вже я вам відправлю два саджанці липи і один саджанець чорного клена. Там вже собі будете дивитися, як їх там пообрізаєте, будете садити. З вас тільки плата за доставку, да і все. Друзі, хто замовлять буде, знайте, відправляють тільки Укр... Нова пошта, Укрпоштою не відправляю. Ось, дивіться, братва налетіла. Затулив їхню дирку, вже вони знов тут риють. Ох, ці оси. Ще ромашки скільки квітне. Бачив сьогодні, що де по де золотарник жовтіє. Оце, друзі, щоб викопати липу, довелось таку ямару розрити, хай Бог милує. Ну вже сьогодні не буду її закидати, вже закидаю іншим разом, бо зараз немає часу. От такі, ах ти що тра. Фу, дійшов до машини, дивіться, ось такі, це для свого першого підкужу підписника, ось такі тут саджанці чималі, дві липи і один клен татарський, він якби так там собі людина зробить. Ось такі липи. Упакуємо, да і все, відправимо. Дасть Бог приживуться, то буде добре. Краще все-таки люди хай сажають дерева, ніж їх вирізають.
Ну а ми отакі голяки трохи знаходимо всякі в лісі, дай додому їх, в машину, да й все. На один раз протопить хватить. Тож всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, любуйтеся таким гарним осіннім лісом. Хоча у нас нема грибів. Отака халепка. На все добре, друзі.